Що буде після розлучення з нарцисом? Я розкажу вам, що буде із вами, а також розкажу, що буде із самим нарцисом після того, як ви розстанетеся, розлучитеся з ним. З вами я, психолог Юлія Латуненко, і от вже вісімнадцять років я працюю психологом, індивідуальним психологом, сімейним психологом, а також допомагаю людям, в кого є психосоматичні захворювання і онкологія. Тож, якщо ви завітали вперше на мій канал, підпишіться, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео авансом, а також пишіть ваші коментарі. Якщо нічого написати, просто поставте жовтеньке та блакитненьке сердечко або напишіть мені дякую. Кожен ваш коментар допомагає моєму YouTube просуватися на просторі україномовного контенту з психології. Тож, давайте розвивати український контент на YouTube разом. Що буде із вами після розлучення із нарцисом? Багато жертв, партнерів, нарцисів вагаються дуже довго і думають, Боже, як же ж це буде? І оце майбутнє дуже лякає. Тому зараз ми розберемося, що буде із вами. Якщо ви вирішили розлучитися з нарцисом, або він покинув вас, утилізував, як кажуть психологи, перше, що ви будете відчувати, це ломка. Вам буде хотітися повернутися до нього, бо ви будете чіплятися за ваші ілюзії, за ваше минуле. Ви будете нагадувати собі, як було на початку стосунків дуже гарно з ним, як ви почувалися такою коханою, <clears throat> значущою для нього, ідеальною навіть так. Ви будете своїми думками ринути в минуле і чіплятися за ті хороші моменти, які відбулися і які вже ніколи не повторяться. Тому що те, що було на початку, це була ваша ілюзія, це була його маска, його брехня, яка підтримувала вашу ілюзію, що він ідеальний партнер. Тому це така пастка для тих, хто розлучився із нарцисом, чіплятися за цю ілюзію і за минуле. І навіть буде хотітися написати, але ви будете стримувати себе, ви будете казати: ні, стоп, не пиши, не принижуйся, навіщо ти це робиш? І оця така залежність, вона буде дуже сильно дошкуляти вам, і ви будете боротися з цією залежністю емоційною від нарциса. І я раджу тут триматися і не повертатися, не писати, от все-таки уходячи, уходь. Будуть також сумніви, будуть страхи, це все просто переживайте, проживайте, намагайтеся стояти на своїх власних ногах, займайтеся чимось, перенесіть фокус уваги на своє життя, шукайте якісь творчі заняття, якісь хобі нові, йдіть, я не знаю, там, займайтеся музикою, співайте, йдіть на барабани, на танці, йогу. Треба не бути на самоті, бо ці думки і сумніви, а чи могла я там ще щось зробити, а чи може насправді я така погана, як він каже, вони будуть поглинати вас, тому йдіть куди-небудь, і найкраще, куди ви можете піти на цьому етапі, це до психолога, щоб він підтримав вам вас в тому, щоб ви не піддалися своїй співзалежності і не пішли знов в то, в те болото і в ту пастку, яку нарцис для вас приготував. Другий етап, який ви будете переживати, це ви будете усвідомлювати і нагадувати собі всі ті погані моменти, коли він вас зраджував, коли вам шкодив, коли знецінював, принижував вас, засуджував вас, коли робив ваше життя нестерпним. Ви це будете собі нагадувати кожен раз, коли будете хотіти написати йому чи повернутися до нього. Ви будете казати собі, як же я так могла, як я дозволила так з собою поводитись. Ви будете себе докоряти, але це не краще, що ви можете робити на цьому етапі. Краще тут е, приймати той, той факт, що ви інакше не могли. Це ваш шлях і це ваша дорога до свідомості, до дорослості. Іменно така. І ця людина, нарцис, е, зустрівся вам у вашому житті для того, щоб ви подорослішали і позбавилися від своєї співзалежності, яка ламає багатьом людям життя. І дуже добре, якщо ви це зрозуміли, покинули свого нарциса, і якщо ви прийняли свою цю індивідуальну дорогу до свідомості, до дорослості. І третій етап, який ви будете проходити після, після розлучення із нарцисом, це прийняття того, що сталося. Це схвалення свого рішення піти від нарциса. Ви будете займатися собою, любов'ю до себе, будете турбуватися про своє здоров'я, про своє тіло, про свою кар'єру, ви почнете заробляти гроші, ви почнете більш міцніше триматися на своїх ногах, спиратися на себе. Ви перестанете бояти самот-, боятися самотності. І якщо на першому етапі, коли ви будете ще сумніватися, ви будете, може, чіплятися за якісь нові стосунки, і вони не будуть, не будуть вас задовольняти, тому що від нарциса, як сказала одна моя клієнтка, можна втікти тільки до нарциса. От, і ви ще не будете готові, у вас ще не буде стійкої самооцінки після м, розлучення з нарцисом. То ось тут на цьому етапі вже можуть м, з'явитися якісь інші стосунки, бо ви іншою стали, ви вже сприйняли ем, свій шлях, свою ем, самооцінку адекватно, ви вже з повагою до себе ставитеся, у вас вже не буде цих докорянь собі, як я так могла. Ну так треба було, щоб ви подорослішали. Іменно так і тільки так до вас дійшло. І це треба прийняти. От. І <clears throat> на цьому етапі ви вже будете цікавитися не тільки стосунками, а і розвитком своєї кар'єри, і зароблянням грошей. Тобто ви станете більш самодостатньою і цілісною на цьому етапі. І тут вже буде такий головний момент, коли ви вирішите, чи вам варто взагалі вступати в стосунки, чи може бути на самоті. І те, і інше рішення має свої плюси, і ви маєте право на будь-яке рішення. Якщо ви вирішили жити самотньою, самотнім життям, то це також нормальне, здорове рішення, як і вирішити побудувати якісь нові стосунки, да, бути в парі. Нема нічого кращого або гіршого. Всі ваші рішення із самодостатності і свідомості будуть гарними для вас і будуть для вас найкращими. І перед тим, як я розкажу вам про те, що буде із вашим нарцисом, я нагадаю вам, що я вітаю ваші підписки на мій, на мій канал. Тисніть підписатися, тисніть дзвіночок, щоб е, узнавати першими про мої нові е, відео. А також коментуйте, кожен ваш коментар, е, кожен ваш лайк, вподобайка або е, дизлайк е, сприяє тому, щоб мій канал був більш популярним на YouTube, і таким чином ми будуємо разом україномовний простір з психології на YouTube. Що буде із нарцисом після того, як ви розлучилися. Тут є два варіанти. Якщо він вас утилізував, тобто він вас покинув, заблокував, не хоче з вами спілкуватися, тут буде все те саме, що було і з вами. Він знайде дуже швидко нову жертву, бо йому потрібен ресурс і інструмент для підвищення самооцінки. Буде все те саме. І навіть якщо буде здаватися з боку, що в них там все хорошо, ні, не вірте цьому, бо нарцис не може йти е, за межами того алгоритму, який закладений нарцистичним розладом особистості. Він буде робити все те саме, що робив із вами. Йому може дістатися жертва трошки, може, більш е, сильна, да? Але все одно сценарій буде таким. Спектакль буде той самий, акторка буде іншою. Тож в цьому випадку у вас буде нове життя, а в нього нічого не зміниться. Другий випадок, коли ви утилізували нарциса, ви вирішили його покинути і безповоротні рішення вже прийнято, або ви його навіть заблокували, або ну, сказали йому, що все, не охватить, досить з вас, і пішли від нього. То що тут буде? Деякий час нарцис буде намагатися пінгувати вас. Спочатку він буде робити це обережненько. Може, навіть після якоїсь паузи ви навіть можете не розмовляти деякий час, а потім він або смайлічок прийшле, прийшле вам, або добраніч побажає. Такі спочатку несміливі пінги будуть, а потім він е, навіть почне оце своє солодке шоу, коли знов він буде там на е, повітряній кулі спускатися у ваше вікно з сто однією трояндою в руках, з букетами, з подарунками. Ну, це все ви знаєте, да? Він гарний, він все зрозумів, він ідеальний. Це він буде робити, щоб потім знов принизити вас і утилізувати. Бо йому дуже важко сприймати, коли його утилізують, його самооцінка падає, і для нього це нестерпний момент. Тому він це все робить, щоб потім покинути самому. А, от, тож не ведіться на це, не реагуйте на це, витримайте цю паузу, нагадуйте собі, як вам було погано, бо нарцис все одно повернеться на те саме коло, з якого ви вийшли. Поруч з тим, як він буде робити своє солодке шоу або пінги, в нього можуть бути навіть якісь сексуальні зв'язки на стороні.
І це для того, щоб підвищити свою самооцінку, відобразитися як найвеличніший, найпрекрасніший мен у очах інших жінок. Він буде їх використовувати сексуально. Ну, це йому не шкодить робити вам пінги і солодке шоу. Тому, ну, бо нарцис взагалі не може бути один, йому весь час треба відображатися в очах інших людей, інших партнерів. І е, якщо ви не реагуєте, а він е, робить оці всі спектаклі, шоу, там оце солодке шоу, пінги, тільки тоді, коли ви даєте йому хоча б маленьку надію на те, що можна повернутися. Тобто е, спілкування з ним на цьому етапі також є для нього е, надією. Тому, якщо в нього є за що зачепитися, він буде це робити. І вам треба просто переглянути свою поведінку щодо нього, якщо ви хочете це припинити. Десь ви надаєте йому цю надію, цей гачок, на якому ви його тримаєте. Але якщо він розуміє, що він всюди заблокований, з ним ніхто спілкуватися не хоче, нічого від нього не треба вже, він, може, подепресує там дні три, поплаче навіть, нап'ється, а потім піде шукати нову жертву. І все буде, як в пункті першому, все е, по-старому, акторка інша, а сценарій е, той же, і режисер той же. От, е, як казав мені один нарцис, коли його покинула його жінка, він сказав: я лежав на лавці в парку, йшов дощ, він крапав на моє обличчя, і я плакав, що е, вона мене перша покинула, а не я її. <laughs> Оце все, що можна сказати про сльози нарциса. Це крокодилячі сльози. Тому не вірте ні в які вмовляння, ні в які сльози, ні в які обіцянки нарциса, бо там просто дуже сильний алгоритм, в якому нарцис живе і в якому він діє в своєму житті. Підписуйтеся на мій канал, якщо ви це ще не зробили цього, і я вітаю всі ваші коментарі. Це дуже допомагає моєму каналу. Якщо нічого написати, то пишіть просто дякую або сердечко жовтеньке і блакитненьке. Це також мені дуже приємно робить. І я рекомендую вам подивитися нове відео на моєму каналі в плейлисті «Нарциси, маніпулятори, психопати», яке називається десять речей, на які нарцис не здатний.